Чернівецький торговельно-економічний інститут – це історія, традиції, патріотизм і віра в перемогу.
Чернівецький торговельно-економічний інститут – це скарбниця знань, досвіду і практичних навичок.
ЧТЕІ – це простір можливостей та креативних ідей.
ЧТЕІ – це сходинка до успішної кар'єри.
ЧТЕІ – це перспективне майбутнє.
ЧТЕІ – це партнерство.
ЧТЕІ – це бути готовим до всього.
ЧТЕІ – це підтримка, любов та натхнення. ЧТЕІ – це родина.
ЧТЕІ – це їхати в забитій двойці.
ЧТЕІ – це життя у гуртожитку.
ЧТЕІ – це здобуття улюбленої професії.
ЧТЕІ – це не запізнюватися на першу пару.
ЧТЕІ – це підтримувати ЗСУ.
ЧТЕІ – це дружній колектив.
ЧТЕІ – це на перерві бігати по каву.
ЧТЕІ – це міжнародна практика та обмін студентами.
ЧТЕІ – це ходити в третій корпус на фізкультуру.
ЧТЕІ – це круті викладачі та студенти.
ЧТЕІ – це сім'я!